Друзі, привіт! До вашої уваги чергове відео. Запрошую вас додивитись його до кінця. Буде цікаво. Переходимо на пасіку. Отже, продовжимо. Сьогодні 14 січня 2024 року. Температура мінус 4 градуси. Мова у відео піде про виправлення сім'ї трутівки, яке мало місце на нашій пасіці в минулому році. Цей спосіб відбувся спонтанно і неправильно, тому прошу не повторювати його, особливо тим, у кого невеликі пасіки. Отже, події розвивалися наступним чином. Підсаджена молода маточка неплідка не повернулася з шлюбного вильоту. Сім'я була дуже потужна, в ній не було відкритого розплоду. Через деякий час я помітив, що у ній різко знизилась льотна активність. Подивився, передивився гніздо. У комірках були безладно накидані яйця, по двоє-троє. Сіяли бджоли трутівки. Погрузив цю сім'ю, відвіз за кілометр, надійно та наївно думаючи, що бджоли трутівки не повернуться назад. На місто цієї сім'ї поставив восьмирамковий ящик. В общем, в конечному итоге, через 2 дні вся бджола повернулась благополучно назад на пасіку в цей ящик. Вулик, який я відвіз, коли я його забирав, був абсолютно пустий. Не було навіть бджіл злодійок. Ну, після цього попробував виправити. Маю тут величезний досвід у цьому питанні, але нічого не допомагало. Сім'я була безнадійна. І тому якраз в один день вийшов рій з восьмирамочного відводочка, там була стара матка, вийшов рій мініатюрний, невеличкий, на 4 рамочки. Увечері пішов, забрав з погріба цей рій і витрусив його перед цим ящиком. Рій пішов в вулик. На другий день підійшов, було вбито декілька бджіл. Потім після обіду, вже перед вечором, знімав відео. До речі, я вам покажу фрагмент, ви побачите, що сталося далі. Хочу ще сказати, що ті всі відео літнього періоду, які в мене на каналі, це мій монолог із сином, який, на жаль, не має можливості бувати на цій пасіці. Я їм показую реальний стан справ. Отже, дивимося. В кінці покажу стан сімейки на сьогоднішній день, як вони зимують.
А це вчись, поки я живий. Називається «Ісправлення сім'ї трутовки». Зайшов рій. Вон. Трутовок усіх повбивали, нахрен, повикидали. Ось, диви, які крупні. Де воно тут сонце, нічого не бачу. О, наче матка, йолки-палки. О, їх небагато й було, вон, покончали. О, диви, які здоровенні. Бачиш? Вообще. Все, наладилися, роблять. В подальшому сюди була підсаджена маточка Б-23 длинна, Бакфаст, яка набрала таку сімейку. Корми є у них. Вулику підмору практично немає. Трохи паморозь зійде, тепліє, зійде.